Коли ви дізналися про те, що у вас дім зруйнований, обійстя ваше, дім, обійстя?
Ну, дванадцятого числа, вже як начало, дванадцятого березня, вже як почало дуже стріляти.
дванадцятого березня, так?
Ми з чоловіком були в погребі, і сестра його була в погребі до нас.
Да? Угу.
У нас більш такий погреб, наче мощніший, новіший, так ми вже там і матраси туди позносили, і там були. Ну, а вже дванадцятого, як почало дуже стріляти, і сказали, що танки десь там вже почти доїжджають до нас, то приїхала дочка моя старша із своєю сім'єю і сказала: бистро вам, мам, тобі п'ять минут на збори. Ну, була в нас сумка з тими документами, які це є. Хоч навіть в гаражі стояла наша машина, ми навіть про неї забулися, що ми можемо сісти на своєю машиною і поїхати слідом за ними.
Своєї машини.
Ну, вони їхали вже наче якби по плану у Черкаську область. Там внук учився, і його там друг сказав: приїжджайте, ми вас приймемо. Коли вже ми виїхали, доїхали до Борисполя, то сестра подзвонила, сказала, що по вулиці вже пішли Б Т Р, танки пішли. Ну, ми цього не бачили, ні наших, так сказати, визволителів, ні танків, ми цього всього нічого не бачили.
Визволитель.
Приїхали в Черкаську область, Золотоношський район, там нас дуже хорошо прийняли, наче своїх, хоч люди, яких ми ніколи не бачили. І жили ми як, як їхня сім'я. Що вони сказали, ось що в холодильнику, ось що в погребі, всім ви можете користуватися, ванною, всі жили ми там нічого. Ну, а на другий день я, а ми покинули кури, у мене двадцять дві курочки було. Насипали їм повну ночі їжі. От, і я тоді зрозуміла, що ми їм мало води поставили. Ну, ніхто ж не думав, що ми виїжджатимемо на так довго. Ну, ну, якусь недільку, і ми вернемося це все назад. Так я позвонила ж сестра Васіна, Льо-, її чоловіку. Кажу: Льоня, ти собери яйця, роздавай сусідам, може, в кого немає, і постав їм більш води, тому що в нас там наче сіткою і двері закриваються.
Угу.
Він виходить із свого двора, а там коло Валерика стоять хлопці, гукають його: Льоня, йди сюди. А він каже, що я зараз все, що Надя мені каже, я зроблю, от, а потім підійду. Як він доходить до фіртки, і тут сильний удар. Удар такий, що він упав, ліз рачки до сараю, там вже перестояв, і він уже, а я з ним говорю по телефону.
Це вибух, вибух, мабуть, був.
Вибух такий, да, да, вибух. Перший це вибух, це було тринадцятого, наверно, в понеділок, це перший курам їсти, все. Як він виходить на вулицю, то одного того, що його гукав, Сашко на його борода, казали, осколком убило. І він тепер мені все говорить, що я його своїми курми, я його спасла.
Поховали.
Тобто він прямо на, на, на вулиці лежав, да?
О.
На подвір'ї, на подвір'ї.
Да, да, лежав, леж, на подвір'ї його занесли, накрили мішками цими білими, тому що як такої вже можливості його десь поховати, чи навіть в землі, чи де, ну, просто тут, чи на цвинтарі, там вже не було такої можливості.
Угу. Не було, не було.
Ну і вже тоді у Льоні вони, вони в Льоні забрали телефон, вони забрали зразу, бо він сюди-туди вже ж ходив, бо його трошки контузило, бо і кров казав із уші, це є.
Угу, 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 угу.
От. І там о, трошки далі, ну, знайомий його, і в їх грубка була, бо не стало ж газу, не стало нічого, там грубка була, і він там знаходився.
Угу.
Вони, а він же ж трошки сюди вештався. І, і орки ж ці, ці ж наші визволителі прийшли, забрали телефон у його і забрали через дві хати там Корнієнко Марія. Уже син її був мертвий, а вона ще була жива. Вони принесли, якби показали, що вони такі вже ж е, добрі, принесли до, да, таки ж принесли в хату сюди, посадили на кресло і кажуть йому, що ти будеш матушки давати водичку, бо вона ж ще жива сидить.
Добре, добре. Гуманні, гуманні.
Ну, так би як не було кому вже показати нам, що тут вже таке. Ну, потім вже по розказках сказали, що удари були за ударом. І ось тут перший, ну, як би сказати, під самим сараєм снаряд упав, пошкодився вже наш сарай, і Світин сарай вже він зніс повністю даже хлам, хлам, і даже балки залетіли, Бог зна куди, згоріли повністю все.
Угу, угу. В хлам.
Ну, ще ми не бачили, тому вже як стали, я, деякі люди вже приїжджать, показували, що оце отаке, отак їхали. Ми вже бачимо, що нашого вже тут не бетонного заборчика, не вже металевого, вже в нас тут нічого немає.
Немає.
Ну, ще навіть побачили це таке жахіття.
Бачили.
Жахіття, просто жахіття, яке не можна передати словами. І, і осознали, що наше життя, воно якось розділилося до того і після того. І вже знаєш, що вже, вже не буде так, як раніше. Ми тут жили вже сорок вісім років з чоловіком, щось таке.
А це чиє обійстя? Воно вам перед...
Ми купили, купили, ми тільки поженилися.
купили, да? І ви будувалися, да?
Ми, тільки ми поженилися, і то літом ми поженилися, а до Нового року ми купили і все перейшли.
Так.
І так сорок вісім років тут прожили, щось робили, перестроювали кришу, перестроїли, там сарай був невеличкий, ми зробили, повністю його розкидали, зробили новий.
Mm.
От. Дві дочки в мене виросло, вже вони повиходили замуж, стали жити окремо. А ми ж собі і воду теплу провели, і там і туалет, бо вже ж такого возраста, мені шістдесят шість, чоловіку шістдесят вісім, думаємо, вже, може, на старость поживемо так, щоб не, не працювати так, як працювали. Ну, як зайшли, це побачили, що все жахіття в хаті, меблі всі вони вже непригодні, всі стелі попадали, нарушились, вікна повибивали. Це просто жахіття.
Яка причина для цього? Який, хто должний нас був визволять? Хто нас гнобив?
Від чого, да?
Від чого? У нас в Україні як свої закони, свої правила, своє життя. Кожен старався. У нас куток, у нас куток взагалі роботящий.
Усі Ліда.
Що пострадала зовсім. І тут у нас люди, як сказати, що на, із воздуха їм нікому нічого не впало. Тільки своїм трудом, яке зароблено. І тепер ми получилися оце в такій розрусі і, і якась неопределенність, що ще і війна не, за- не закончилася, і ще і, і, і тут не знаєш, як уже в наші го- года з чоловіком,
Ну, закінчила, да. Надя, що б ви сказали мамам визволителів?
що можна, що якщо ви, звісно, якщо ви хто почуєте нас там, оці матері солдатів, які приїхали до нас, нас визволять, щоб ви зрозуміли, що на нас, нас не було чого визволять.
Бо ви ж сама мама.
Вони сюди, ці солдати, як на мою думку, вони їхали, вони грабить нас, вони унічтожать, щоб не було такої нації, як Україна. А Україна, вони вважають, що її немає ніде. Ну так а що, а де ми з неба впали сюди? Чи ви, чи ви там взагалі ненормальні, не знаєте, що й по карті, що ось Україна? Як, от чого? Чи ви думали, що приїдуть ваші ще сини сюди до нас, награблять і стануть багатші і там, і ви станете багатші. Ви там, наверно, лодарі, ви не станете там багатші. Те, що, наприклад, ну, особисто в мене, я скажу чесно, вони, воно як розрушилось, у мене нічого не забрали. У мене остались, навіть наша машинка там пострадала, упали шифер, е, потолок шиферний, упав там, відновили. От, я кажу, наша ласточка, чоловік у мене такий, що він за, за технікою дуже гарно дивиться, бо він всю життя шофером проробив і все. А вони думали, що накрадуть, що посилки будуть пересилати, і от цього вони стануть багатші. Да не будуть, воно ж на чужому ж оцьому горі, а це горе, яке в нас случилося. Ну, от, от якого це, я навіть не можу собі уявити, як ми можемо його щось возобновити. За скільки це воно случиться? А вони там будуть пользуватися цими речами, які вони оттуда від нас позабирали. Вони ж не будуть багаті, вони ж їм у пользу не підуть. І отут у їх і гуманності їм не добавилося, і в голову їм ніякого толку не добавилося. Так якщо матері чують, і вже ж погибло ж, звісно, багато, і росіян, це теж молоді люди, їх жалко. То і вони якось повинні установити, якщо Путін же це не, од-, не, не один же ж отой, він командує цим усім. Там же команди ще є, невже вони всі якісь дебіли там, чи вони зазомбіровані? То матерів, які приходять, діти приходять у цинкових, вони ж, хай вони вже свого не вернуть, то То виходьте там, не пускайте їх, чи якісь робіть мітинги, щоб оцього не було, тому що ви тут нам не нужні були. Вас не просив сюди ніхто. І до останньої минуточки, ще двадцять четвертого я на роботу лютого собралася, і воно оце гахнуло все. Ну, я думала, може, десь щось зорвалось, може, якийсь газ десь зорвався. До останньої минути ніхто ж не думав, що це може бути ось така в двадцять першому столітті, і може бути ось така війна, яка наробила скільки горя. Хай там на нашому кутку, так це ж я тільки знаю, що на нашому. А в других селах, а по всій Україні пострадали. А бідна Буча у нас як, ну, застрелили, там десь хтось визирнув, застрелив, десь там цей, а то вбивати отак повально, дітей малих, жінок гвалтувати, щоб знищити націю. Не так. І українці, вони і люблять свою ж землю, і захищать согласно із своїми, своєю життям, тому що як не, не крути, а наших теж багато погибло. Це ж такого не може, що з одної сторони тільки.
Да. Звичайно, звичайно, звичайно.
От. Це таке. Як, звісно, тепер дуже важко дивитися, але треба жити.
Але, але,
Як приїхали перші, так думали, що я вже думала, що може було би не тікати відсюди, а хай би було все разом там. Така зразу думка була. Ну, потім, а де будемо жити?
але будемо жити, будемо відроджуватися, будемо відбудовуватися.
Да. Да. І відпор давати їм, хай вони запомнять, що тут люди дадуть вам відсіч. І сюди казати.
Дякую, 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 все, все, все чудово.
І спасибо, спасибо вам, що ви отак можете.
Та.